Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Уложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: Не судіть, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власнім оці не бачиш? Або як можеш твоєму братові сказати: давай вийму скалку в тебе з ока, як он колода в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу колоду зі свого ока і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока твого брата. Не давайте святого псам і не кидайте перл ваших перед безроги, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть, і дасться вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо, хто приходить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять.